Тема номер чотири. Права і обов'язки пішоходів. Всі ви працюєте пішоходами вже довший час і розумієте, як переходити. Власне, задумайтесь, хто вас вчив переходити, рухатись по дорогам, переходити проїзні частини. Дуже часто, скоріш за все, ви багато чого інтуїтивно сприймаєте. Зараз вслухайтесь, вдумайтесь, проаналізуйте. Чому так важливо на цю тему звернути увагу? Ви майбутні водії, ви діючі пішоходи. Чи створюють пішоходи, на вашу думку, небезпеку на дорозі? Відповідь: кожне третє Д Т П на дорогах України так чи інакше пов'язано з пішоходами. Можливо, пішохід юридично і правий, але фізично це боляче. Завжди розглядайте дорогу з точки зору безпека. Як буде безпечніше? Луч, краще на чуть-чуть більше перестрахуватися, чим потім одного міліметра, однієї секунди, однієї долі секунди не вистачило. Завжди все, що робиться на дорозі, розглядаєте з точки зору безпеки. Йдемо по пунктах. Четверта тема. Нагадую, по можливості користуйтесь паралельно з лекцією підручниками. Рух пішоходів дозволяється по тротуарам, пішохідним доріжкам, а якщо таких немає або вони непридатні для руху, дозволяється тоді рух по велосипедним доріжкам, притримуючись правої сторони і по можливості якомога менше створюючи небезпеки, складності для руху велосипедистів. Якщо відсутні пішохідні доріжки, тротуари, велосипедні доріжки, чи можуть пішоходи рухатися по узбіччю? Так, притримуючись правої сторони. Чи можуть вони рухатися по проїзній частині? А у разі відсутності або неможливості руху по ньому, по краю проїзної частини ключове назустріч потоку, транспортному потоку. Логіка. Пішохід бачить транспортний потік і має шанс, якщо, не дай Бог, якась критична ситуація, ну, бути живим, здоровим і так далі. Тобто пішохід завжди думає за те, що він робить. Якщо, наприклад, пішохід веде велосипед, мотоцикл, мопед або переносить якісь громіздкі предмети, то він повинен, має право і буде створювати, рухаючись по тротуарам, по узбіччям, небезпеку для інших учасників, ускладнювати їм рух, він як виключення має право рухатися по краю проїзної частини в населених пунктах з будь-якої сторони. І так, якби Резюме чотири один, чотири два. Пішоходи рухаються. Тротуари, тротуари, пішохідні доріжки, велосипедні доріжки, узбіччя, якщо немає нічого, край проїзної частини назустріч загальному потокові. Якщо пішохід перевозить умовний велосипед, несе якийсь громісткий предмет, як виключення в населених пунктах може рухатися по краю проїзної частини в будь-якому напрямку. Умовно, людина робить ремонт якогось там магазинчика, припаркувався автомобіль там двадцять метрів чуть далі, він вигрузає пару мішків з цементом. Не будеш він по всіх правилах переносити, йти до зебри, переходити на протилежну сторону двісті п'ятдесят метрів, обходити знову. Як виключення йому дозволяється в цих декілька десятків, сотень метрів рухатись по краю проїзної частини в будь-якому напрямку, при умові, що він забезпечує безпеку собі і не створює перешкод, небезпек для руху інших. чотири три. Зразу вчитуйтеся. За межами населеного пункту пішоходи теж рухаються, тротуари, якщо є такі, узбіччя, а якщо такого немає і треба, або воно непридатне для руху, і потрібно рухатися по краю проїзної частини, то якщо пішохід просто веде якийсь там велосипед, він рухається по ходу. Тобто, так як поток, він по ходу потока. Якщо він просто йде без всякої там велосипеда, мопеда, він рухається назустріч потокові. І ще раз резюме чотири три. За межами населеного пункту пішохід рухається тротуари, узбіччя, край проїзної частини. От як йому рухатись по краю проїзної частини? На зус... Якщо він веде собі якийсь предмет, він рухається по ходу руху. Якщо він просто прогулюється, на зустріч загальному потокові. Завжди пішохід повинен дбати за своє життя, здоров'я. Ну, власне, як завжди, не тільки на дорозі, скрізь ви відповідаєте за себе самі, ніхто інший за вас не відповідає. Наступний пункт. В темну пору доби, якщо пішохід рухається за межами тротуару, пішохідної доріжки, рухається по проїзній частині, по узбіччю, він повинен виділяти себе світло виділяючими предметами. Думаю, помічали, наскільки пішоходи неакуратно виходять на проїзну частину. Чорна куртка, чорні штани і максимально різко виходить на проїзну частину. Все добре, але що мішає йому виділити себе? Я зустрічав методи, коли люди виділяють себе там на сумочку навісив якийсь там брелочок. Це класно, це щось. Але е, зразу враховуйте, аналогію робіть там з формою поліцейських, будіве, робітників, які на дорозі. Де в них ця нашивочка? На краю рукава, тобто, щоб це було максимально видно, або на нижній частині штанини.
Чому? Водій сидить за кермом, у нього кут зору йде от, якби от під таким кутом до землі. І чим нижче ось ця у вас світловиділяюча полосочка, тим дальше вас помітно, тим дальше водій вас помітить. Зрозуміли, в темну пору доби, за межами, якщо ви рухаєтеся по проїзній частині, ви повинні себе виділяти, щоб це було безпечніше, щоб вас помітили. Ліхтарик в мобільному телефоні – це щось, ну це імітація. От як пам'ятаєте попередню зиму, коли вимикали світло, рух був дуже небезпечний. Були люди, які акуратно до цього відносились, особливо початкові моменти, були, які не дуже акуратно. Ви майбутні водії, ви підходите з точки зору безпека. Ваше завдання не когось щось навчити, ваше завдання з комфортом, з задоволенням, з, з розвитком для себе доїхати з точки А в точку Б. Не спорити, не конфліктувати, не доводити. Ваше завдання спокійно, впевнено, безпечно виконувати свою роботу, своє життя зробити максимально насиченим. Далі, якщо по дорозі рухається кол-, організована колона пішоходів, така колона повинна рухатися на по ходу, по ходу по руху, кількість рядів не більше чотирьох, але умова ще, колона не займає більше половини дороги. Більше половини, не дороги, а проїзної частини, більш правильно, проїзна частина. Тобто вони рухаються по проїзній частині, по ходу руху, в чотири ряда максимум, не займаючи більше половини проїзної частини. Попереду, позаду такої колони в світлу пору доби на відстані десять-п'ятнадцять метрів рухається супроводжуючі з прапорцями в світлу пору доби і в темну пору доби з ліхтарями. Попереду ліхтар білого кольору, позаду ліхтар червоного кольору. Аналогія з фарами і стопами автомобіля. Фари в автомобіля білі, тобто це є перед, рух. Стопи автомобіля червоні, це зад автомобіля. Тобто попереду ось цей супроводжуючий має білий пробл-, білий ліхтарик, позаду червоний. Організовані групи дітей дозволяється переводити лише по тротуарам в світлу пору доби, як виключення в світлу пору доби, якщо нема в якійсь зоні тротуару, можна по узбіччю. І так, діти, групи дітей в світлу пору доби по тротуарах. Виключення можна в темну пору доби. Якщо ось ця людина, яка супроводжує, умовний вихователь, виходить на проїзну частину і піднімає праву руку вверх, вона теж буде з, з червоним прапорцем в світлу пору доби, то право її вказівки прирівнюються до вказівок регулювальника. Ви водій, бачите, нестандартна ситуація.
Іде група дітей, виходить людина з червоним прапорцем на середину проїзної частини на зебру, піднімає праву руку вверх. Вимога регулювальника – права рука вверх. Всім стояти. Ви акуратно знизили швидкість, зупинилися. Коли ж ви можете продовжити рух? Ви не по дітях орієнтуєтеся, а по вказівках ось цього регулювальника. Вона або покинула проїзну частину, або дала відповідний рух, проїжджайте. Тобто по її вказівках. Пішоходи повинні переходити проїзну частину лише в спеціально відведених місцях, тобто зебри, надземні, підземні пішохідні переходи. Типове явище для України, що ось зебра і пішохід за два-три метри по діагоналі переходить цю проїзну частину. Він не думає, що кут зору є водія. Коли водій сидить за кермом, от його кут зору ось такий. Умовно я беру, там не, не треба ніяких цифр. А пішохід виходить по діагоналі ззаду. І неочікувано для водія виникає в небезпечній зоні. Тобто, мені важко пояснити, чому до сих пір в нас поліція не виконує свої простої задачі. Хіба так важко десять-двадцять пішоходів показово, не показово заставити перейти двісті раз пішохідну зебру туди-назад? Для решти, на мою думку, буде урок. Люди задумуються, що вони роблять. Показати статистику. Через неправильний перехід проїзної частини наслідки, травми, такі-то, такі-то, такі-то. Люди почнуть задумуватися. Тому що ось це безалаберність, пропаркуються як попало, пішоходи не крутять голову при виході на зебру. Тобто нічого на даному моменті я не зроблю, і ви, скоріш всього, не зробите з цим. Ваше завдання як майбутнього водія бути готовим до цього, навчитися максимально акуратно, плавно водити автомобіль. Ось плавно, це ключове слово. У вас буде маса нестандартних ситуацій. дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих всіх цих ситуацій вирішується одним словом – плавно, не спіша. Чим плавніше ви розпочинаєте, закінчуєте рух, змінюєте смугу, тим більше ваш часу є на оцінку ситуацій і на неадекватних, в даному випадку ми говоримо про пішоходів, хоча водії теж свою лепту вносять аж бігом. Теоретично, якби на дорозі було менше баранів, водіїв, пішоходів, пасажири теж можуть свою теж складник внести, менше було проблем. І автомобілі давно віки б їздили без водіїв. Можна було прописати, і вони б їздили. Но так як на дорозі маса всього нестандартного, ви повинні адекватно реагувати на цю ситуацію. І так, пішоходи мають право переходити проїзну частину лише в спеціально відведених місцях.
Є ситуації, коли пішохід подивився вправо-вліво, нормального пішохідного переходу немає, перехрестя немає, а кількість смуг ключове не перевищує трьох, посередині нема розділової смуги, кількість смуг не перевищує трьох і посередині нема розділової смуги, в такому випадку пішохід як виключення має право перейти проїзну частину максимально по короткій траєкторії, тобто перпендикулярно до узбіччя тротуару бровочки. І ще раз, на дорогах, де в зоні видимості немає нормальних пішохідних переходів, перехресть, а оглядовість нічим не обмежена, тобто водій, пішохід може впевнитись в власній безпеці, кількість смуг не перевищує трьох, розділової смуги посередині проїзної частини немає, як виключення пішохід може пройти дану проїзну частину по найкоротшій траєкторії, тобто грубо перпендикулярно до бровочки тротуару узбіччя. На перехрестях, де рух регулюється або регульовані, нерегульовані перехрестя. Там, де ви, не перехрестя, а пішохідні переходи, регульовані, нерегульовані пішохідні переходи. Там, де ви як пішохід самостійно приймаєте рішення зупинитися чи йти, це є нерегульоване. Там, де вам вказ, де дають підсказку «йди, стій». Наприклад, працюючий регулювальник або працюючий світлофор в режимі червоний-зелений. Такі переходи вважаються регульованими. І ви чітко виконуєте вказівку е, даного світлофора або регулювальника. Пункт чотири дев'ять, вчитайтеся в нього дуже акуратно. Якщо на регульованому пішохідному переході пішоходи розпочали рух на дозволяючий сигнал, ну, наприклад, світлофора, і вони не перейшли умовний центр проїзної частини, а світлофор вже ввімкнувся для пішоходів червоний, то пішоходи в такому випадку повинні зупинитися по центру проїзної частини на розділовій лінії, на острівці безпеки і дочекатися відповідного світлофора там, через якийсь цикл, і тоді закінчити перехід. В житті, як водії, вдумайтесь, чи часто це явище. Теоретично, пішоходів горить зелений, вони почали рух, по якійсь причині не перейшли умовний центр, в них включився вже червоний, вони дійшли до центру і зупинилися. В правилах ось так. Якщо пішохід стоїть по центру, ви як водій повинні його максимально акуратно об'їхати. Тримаєте безпечний інтервал, безпечну швидкість. Якщо там під колесами, наприклад, вода, по можливості тормозніть, візьміть правіше, лівіше, все залежить від ситуації. Щоб ви максимально небез... акуратно об'їхали, не обризкали, не створили перешкод для цих людей. Але вважайте, що в нас в житті дуже часто пішохід бачить, що в нього там вже Світлофор вже перейшов в режим миготливого, він може прискоритись, побігти. Тобто адекватно дивіться за ситуацією. По правилах пішохід дійшов, зупинився, ви акуратно його об'їхали, не створивши йому перешкод, проблем. В житті ви їдете так, щоб встигнути зреагувати на дії ось цього умовного пішохода. Якщо пішохід розпочинає рух із-за закритої зони, наприклад, автобус чи припаркований автомобіль, пішохід повинен впевнитися в безпеці свого руху. Навіть якщо реальність України, пішохідний перехід, зебра, все чітко промальовано, це кращий варіант. І прямо біля зебри хтось припаркований, якщо не на самій зебрі. Ви пішохід. Незважаючи на те, що ви на зебрі, що у вас теоретична перевага в даному місці, впевніться в власній безпеці. Виходите із закритого якогось об'єкту, оцініть ситуацію, оцініть дії водіїв. Якщо ви впевнилися і побачили, що водії адекватно на вас реагували, акуратно продовжіть рух. Наступний пункт чотири одинадцять. Якщо піш... прямо посередині проїзної частини зупиняється трамвай, коли пішохід може виходити на проїзну частину? Очікує під'їзду маршрутних транспортних засобів, трамваїв і так далі, пішохід де? На посадочних площадках, тротуарах, узбіччях. Тобто максимально безпечно для себе. Не треба пішоходу очікувати, це нонсенс. Він прямо стоїть так, що носки в нього, п'ятка в нього стоїть на бровочці, а носок вже торчить на проїзну частину. Що він хоче цим виграти? Потім неочікувано, наприклад, пройшов малесенький дощик, водій їхав, колесо його автомобіля заїхало в невеличку калюшку, а під калюшкою оказалася ямка. Ніхто ж не знає, яка глибина цієї калюжі. І пішохід потім каже, водій неадекватний, а ти адекватний, ти не міг відійти два метри чуть вглибше, підійшов трамвай, маршрутка, ти продовжив рух. Тобто можна завжди один на одного пінати. Но якщо ви не думаєте самі за себе, ну про що говорити далі? І так, ситуація. Трамвай зупиняється прямо на проїзній частині, пішохід очікує його, наприклад, на тротуарі, коли пішоходові можна виходити на проїзну частину. Номер один. Трамвай зупинився. Номер два. Двері відкрилися. І тільки тоді, впевнившись, що всі водії зупинилися, надають перевагу, пішохід акуратно переходить, е, рухається в напрямку від площадочки до відкритих дверей. Рухатися з тротуару до відкритих дверей можна лише зі сторони відкритих дверей, а не так, що побачив мій трамвай там умовно, з протилежної сторони по діагоналі через чотири полоси бігом перебіг.
Як будто це останній трамвай маршрутка в цьому житті. Теоретично так може і вийти. І так, трамвай зупинився, двері відкрилися, впевнилися в безпеці і акуратно лише зі сторони відкритих дверей, ніякому випадку з протилежної обігши трамвай. Такий варіант заборонений. Лише зі сторони відкритих дверей акуратно продовжили рух до трамвая. Якщо пішохід стоїть на тротуарі і рухається автомобіль з увімкненим червоним, синім, або червоним, або синім, ролі не грає ніякої, або і з звуковим сигналом, сиреною, що має зробити пішохід в такому випадку? Утриматись від виходу на дорогу, на проїзну частину. Нагадую, зебра, пішохідний перехід знаходиться де? На проїзній частині. Їде автомобіль з червоним проблисковим маячком, пішохід стоїть на тротуарі, біля нього зебра. Пішохід побачив цю ситуацію, що їде там, наприклад, швидка, поліція, пожежна, ролі не грає. Ключове грає синій, ввімкнений синій проблисковий, чи червоний, чи звукова сирена. Пішохід утримався від виходу. Або якщо він вже ступив на зебру, але його траєкторія руху, його місце положення не пересікається з траєкторією руху ось цього автомобіля з увімкненим проблисковим маячком, пішохід пригальмував, зменшив швидкість, зупинився, пропустив авто, продовжив рух. Але якщо місце положення пішохода і умовна траєкторія руху ось цього авто зі спецсигналом пересікаються, що має зробити пішохід? Прискоритись, а не дати задню. Тобто водій розраховує, що пішохід продовжує рух по прямій, а пішохід зупинився, подумав, зрозуміли, так? І так, якщо ваша траєкторія руху не пересікається з траєкторією руху, місце положення ваше, і траєкторія руху спецтранспорту не пересікається, ви утримуєтесь від виходу. Якщо ваше місце положення пересікається з траєкторією руху спецтранспорту з увімкненим проблисковим маячком або звуковою сиреною, ви прискорюєтесь. Максимально швидко покидаєте проїзну частину. чотири чотирнадцять А Б. Вчитуйтесь в ці пункти. Звідкись в нас такий ляп є, що пішохід на зебрі завжди правий. Ніде в правилах цього немає. Є вказано, перевагу в русі на пішохідних переходах мають пішоходи. Мають перевагу в русі. Вчитуємося чотири чотирнадцять А. Пішоход зобов'язаний, пішоходу забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись відсутності небезпеки для себе й інших учасників дорожнього руху. Це пункт А. І пункт Б. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід.
Абсурдна ситуація. Зебра, запарковані авто, і пішохід собі такий впевнений, я ж на зебрі, а ще наушники в ухах, телефон перед носом, віртуальна жизнь. Тобто нічого не бачу, нічого для мене не важливо. Мені важливо, що там в тому телефоні. От як я зараз цю не побачу, капець. Повороти голови не працюють, навіть він буде на зебрі. Перед тим, як вийти на пішохідний перехід, впевніться в безпеці. В будь-якому випадку впевніться, що це безпечно. Тільки після того, як ви побачили, що водії там пригальмували чи нікого немає, на сто відсотків впевнились, акуратно перейдіть проїзну частину. Так, доказувати, спорити потім можна. А чи потрібно на це тратити свій час? Тим паче, тут ризик не тільки час, а здоров'я. Зрозуміло? Навіть на пішохідний перехід, виходячи в чотири чотирнадцять А Б, пішохід зобов'язаний впевнитися в власній безпеці. Далі. Забороняється е- самостійний вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Дітей такого віку потрібно контролювати. Вони сприймають, ну, дитина собі там грається, і якщо батьки будуть за нею бігти в цей момент, то є велика ймовірність, що дитина сприйме це не як небезпеку, а як гру, і буде навпаки прискорюватися. Голова буде дивитися назад, а бігти вперед. От всі ці нюанси враховуйте як водії. Ясно, що заборонено випускати, але якщо ви бачите, що їде якась група велосипедистів, один одного штовхає, ви як водій акуратно збільшіть бічний інтервал. Біля узбіччя там грається група дітей, теж бігають, теж враховуйте цей нюанс. Ви під'їжджаєте до пішохідного переходу, який запаркований, і не видно, що там за ним, у вас є мертва сліпа зона. Знизьте швидкість, збільшіть бічний інтервал, візьміть ближче до центру проїзної частини. Тобто прогнозуйте водіння, прогнозуйте розвиток подій наперед. Пішоходам, які вийшли на проїзну частину, включаючи на зебру, забороняється затримуватись на ній, зупинятися на ній, ну, крім випадків, якщо це, це вимагає безпека. Тобто зустрілися двоє знайомих випадково по центру проїзної частини, починають спілкуватися, да продовжіть рух, далі спілкуйтеся, не на проїзній частині.
По автомагістралям знак п'ять один, або по дорогах для автомобілів знак п'ять три. В даному випадку візьмемо тут поряд, п'ять один не буду поки шукати. Зелений знак. п'ять три, дорога для автомобілів. Рух пішоходів дозволяється лише по тротуарам, пішохідним доріжкам або спеціально відведеним місцям. По узбіччю, а тим паче по краю проїзної частини, на таких ділянках пішоходам рух заборонений. Чому? Швидкість руху на автомагістралі мінімум сорок, максимум сто тридцять. Якщо тут буде ще гуляти пішохід, тут швидкості такі високі, наслідки можуть бути печальні. На дорогах для автомобілів, позначених знаком п'ять три, швидкість руху до ста десяти. Та ж сама ситуація. Тобто завжди думаємо про безпеку. На таких ділянках пішоходи мають право рухатись тільки в спеціально відведених місцях. Пішохід має перевагу, ключове, перевагу при переході проїзної частини на спеціально виділених ділянках. Але, вертаємося знову до пункту чотири чотирнадцять А Б, перед виходом на проїзну частину пішохід має впевнитися в безпеці. І тільки після цього, як він впевнився, продовжити рух. Е, інвалідні ось ці мотоколяски для людей з обмеженими можливостями. Чи мають право вони рухатися по тротуарах? Так, але ключовий момент – зі швидкістю пішохода. І тоді вони мають право виконувати всі, рухатись по пішохідним переходам, тротуарам, ну, але ключове, зі швидкістю плюс-мінус пішохода. Вони мають перевагу в русі. Якщо у вас, ви рухаєтеся по тротуару і пересікається траєкторія руху з коляскою, там, електричною чи ручною, ролі не грає. Зрозуміло ж, надайте перевагу, дайте можливість, хоч чимось проявіть свою лояльність. Чи мають право е, ці візки рухатися по краю проїзної частини? Е, тому що інколи тротуари у нас, м'яко кажучи, під питанням для руху на цих візочках. Звичайно, що мають, як рухаючись по ходу руху. Якщо їм треба повернути ліворуч, вони це можуть зробити на дорогах, увага, де не більше двох смуг для руху, одна в одному, одна в другому. Якщо такої можливості нема, дорога надто широка, а цьому учаснику дорожнього руху потрібно якось повернути наліво, а дорога більше, ніж одна смуга в його русі. Він продовжує рух, там, наприклад, до найближчого пішохідного переходу, і по пішохідному переходу розвертається і рухається в тому напрямку, куди йому потрібно. В світлу пору доби такі е, транспортні засоби мають виділятися світлоповертаючими елементами, а в темну пору доби підсвіткою, ліхтарями, щоб вони були максимально чітко помітні.